Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Красенівка, це Черкаська область. Значить, будиночок з присадибною земельною ділянкою. В селі є школа і дитячий садочок. Також є магазини та клуб і спорткомплекс навіть. В селі базується великий холдинг по обробітку землі. Коло будинку є гараж, літня кухня, сарай для худоби та погріб. Будинок глиняний, гараж і літня кухня із шлакоблока, сарай із ракушняка. В будинку ніхто не проживав більше 4 років. До цього проживав одинокий пенсіонер. По вулиці проходить централізоване водопостачання, в будинку є газ та світло. Дорога біля будинку повністю асфальтована. Значить, будиночок у нас 60 метрів квадратних, чотирьохкімнатний він, площа ділянки 20 соток. Все інше та більш детальну інформацію ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Переходьте туди, там будуть контакти власника та зв'язуйтесь з ним напряму. Ціна будинку дуже смішна – 55 тисяч гривень за дуже-дуже класний будинок. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.